Мені завжди хотілося працювати на великих майданчиках. Люди були дуже заряджені, всі їхали з різних міст України, щоб отримати цей заряд емоцій. І це було щось неймовірне. Це було більше, ніж концерт.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І в нас сьогодні в гостях професійний концертний ведучий Костянтин Корабльов. Вітаю!
Доброго дня! <laughs> Тож хочу привітати вас також з державним святом і усіх наших українців з Днем Конституції України, побажати нашій країні перемоги якомога швидше, побажати усім мирного неба і щоб ми, як завжди, були об'єднані усі разом.
Сьогодні ми знаходимося в Парковому. Зараз проходить концерт в рамках «Воля» Туру.
Так.
І виступає сьогодні Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Ви ведете цей концерт. Розкажіть, що сьогодні чекати глядачам?
Так, це пісні про Україну, це пісні про батьківщину, пісні про родину, пісні про усіх нас від народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Тому ми, коли запросили цих артистів саме в День Конституції України, ми знали, що люди саме прийдуть на цей концерт для того, щоб почути та побачити своїх улюблених виконавців. Зараз військовий час, дуже не вистачає людям цих усіх емоцій. І ми робимо все можливе, щоб люди мали можливість це чути і все бачити.
За час війни, наскільки я знаю, ви постійно долучаєтеся до всіляких, яких тільки можливих благодійних заходів, співпрацюючи із громадською організацією ВПО України. Розкажіть про цю діяльність.
Так, громадська організація ВПО України в КВЦ Парковому організовує концерти разом з компанією «Квартал Концерт». І, як завжди, ми запрошуємо улюблених артистів нашої країни, зіркових артистів нашої країни і завжди проводимо благодійні аукціони, від яких йде поміч для Збройних сил України, для наших хлопців, які зараз захищають нашу країну.
Скажіть, от концертів дуже було багато. Є такий концерт, який вам запам'ятався найбільше?
Ну, вони всі дуже емоційні, вони дуже всі різні. Я можу сказати, що, наприклад, з крайніх концертів, які у нас відбулись, два концерти поспіль, 15 та 17 червня, у нас був неймовірний та яскравий концерт гурту «Без обмежень». Це було щось неймовірне.
Ну, Сергій Танчинець, він сам по собі такий харизматичний, простий, класний і дуже талановитий. Теж було інтерв'ю у нас.
Так, величезна кількість людей приїхала з різних міст України. Я поспілкувався з багатьма людьми перед початком концерту. Люди були дуже заряджені, всі їхали з різних міст України, щоб отримати цей заряд емоцій. І це було щось неймовірне. Це було більше, ніж концерт. Це було щось таке, щось особливе, те, що об'єднало всіх навколо.
Ну, от я знову ж таки повторюсь, чимала кількість концертів. Можливо, якісь з'явились нові знайомства з артистами, з кимось подружилися.
Ну, з артистами то ми дружимо і спілкуємось. Ну, наприклад, я з багатьма нашими зірковими артистами вже багато років, тому що працюємо всі на одній сцені. І перша задача усіх артистів – це дарувати людям позитив, емоції та заряд енергії позитивної. Тому так, звісно, що з багатьма артистами спілкуємось, дружимо, товаришуємо.
Ну, не можу не спитати, так? Тому що ви все ж таки пов'язані із 95-м кварталом концерт-студії, з Зеленським. Ви особисто знайомі?
Так. Три рази мені доводилось на одній сцені разом працювати з 95-м кварталом. Так, це були приємні дуже емоції. Так, це було, здається, в 2017-2018 році, мабуть, так. Цікаві спогади дуже яскраві.
Вам навіть трішечки заздрю, правда?
<laughs> Так.
Скажіть, а от власне, як так сталося, що ви стали професійним концертним ведучим?
Ну, справа в тому, що мені завжди хотілося працювати на великих майданчиках і враховуючи те, що концерти – це особливі заходи, це атмосфера енергії, це унікальна можливість спілкуватися з великою аудиторією людей. І це можливість постійно бути в різних форматах, тому що концерти і артисти, вони дуже різні всі. І тому, як ведучому, мені завжди приємно бути в різному форматі, подачі, амплуа, тому що в кожного артиста є своя цільова аудиторія. І люди дуже різні на кожному концерті.
А до речі, де ви застали війну?
Війну я застав, як і багато наших киян в Києві, в 4:00 ранку. Так, я прокинувся від перших двох чи трьох потужних прильотів. Тому це було в Києві, так.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити цю війну?
Об'єднуючись один з одним, тільки так, тому що зараз, ну, в принципі, як і до цього, як і повинно було бути завжди, справа в тому, що українці взагалі повинні сприймати один до одного як брати і сестри. Це в такому доброму, самому кращому розумінні слова. Як друзів повинні сприймати один одного, незважаючи, де вони знаходяться. В транспорті поряд, десь в заторах, чи десь в магазині, чи ще десь, неважливо де. Сила в нашій єдності. Це, напевно, 100%. Якщо ми об'єднані, то ми непереможні.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі, дивіться оперативне інфо. Завжди багато дуже цікавих матеріалів, дякуючи вам. Тому дивіться і пізнавайте світ разом з професіоналами. Так.
Я вам щиро дякую за високу оцінку, а також за це інтерв'ю.
Дякую вам. Да, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!